Біфрен – спокій за ясної голови.
Об'єднана трупа професійних танцюристів з України представила у Лондонському Колізеї нову інтерпретацію балету «Жизель». У танцювальному колективі здебільшого українські біженці. Кошти від продажу квитків підуть на благодійність. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Перед прем'єрою балету «Жизель» у Лондоні артисти записали проморолик, в якому вони танцюють в українських містах на тлі зруйнованих споруд.
It's been inspiring and it's been challenging because it's, it's not a company.
Це надихає і викликає труднощі, тому що це не трупа, це група біженців.
It's a group of uh, refugees who happen to be dancers.
Спочатку у нас були лише жінки. Чоловікам заборонено виїжджати з України, але їм дали спеціальний дозвіл, щоб вони змогли взяти участь у цьому проєкті.
In the beginning, we just had women because men are not allowed to leave the country. But
У трупу, засновану колишньою примою національного балету Нідерландів Ігон де Йонг, входять танцюристи світового класу з національних театрів Києва та Харкова. У постановці також беруть участь балерини з лондонського королівського балету та англійського національного балету. Виконавиця головної партії – українська танцівниця Єлизавета Гогідзе.
We are not a military. We are ballet dancers.
Ми не військові, ми артисти балету.
We don't know how to fight to protect our country.
Ми не вміємо воювати. Ось таким чином допомагаємо нашій країні.
We just... Uh,
Сценарій одного з найбільш романтичних і трагічних балетів у постановці балетмейстра Олексія Ратманського максимально наближений до оригіналу. Жизель, яка закохалася у графа, що видавав себе за простолюдина, і померла від обману, повертається в образі привида і спонукає головного героя продовжувати своє життя.
this Giselle, uh,
Ця постановка «Жизель» більш драматична.
more dramatic, you know?
Ми на сцені наче актори, а не артисти балету.
Uh, like, uh, we need to be like actors, not like ballet dancers.
Цікава робота, особливо зараз, коли ми настільки чутливі через війну. Це свого роду повідомлення від нас та інших танцюристів з України про війну в нашій країні.
So I think
Вона все ще триває, і це ненормально.
cool.
Хореограф Олексій Ратманський виріс у Києві, був солістом Національної опери України, Королівського балету Вінніпега та Данського королівського балету. З дві тисячі дев'ятого року працює у Нью-Йорку.
each of these dancers have their own story, how they escaped the war.
Кожен із танцюристів має свою історію про те, як вони тікали від війни. Вони мають сім'ї на батьківщині, вони постійно стежать за новинами.
They have families back home. They constantly checking the news. The latest news have been very, very um,
Останні події в Україні дуже позитивні, вони вселяють надію.
Прем'єра пройшла за підтримки Англійської національної опери та Бірмінгемського королівського балету. Весь прибуток від продажу квитків піде на підтримку української балетної культури. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.